Всім привітики! З вами знов сімейка Бабачків. У мене зараз денна кава. Кав- Кавки налила собі трішки з молоком. Зараз поп'ю і піду зроблю джерки, замариную м'яско на джерки. І буду десь там до Олешкиної гастростоми, бо якийсь опять пішла знову чорна полоса і щось балон опять підспускає, навіть не знаю що. Чи здувся балон, чи можливо то мені так здається, бо я два тижні не дивилася до води в балоні. Але, мабуть, за два тижні балон опустити не міг. Мені кажеться, що гастростома протікає, треба буде зараз знову міняти її. То має зараз мама на обід прийти, то, мабуть, після так мама піде на роботу, то вже буду міняти, бо зараз буде мама казати: їдь у лікарню, міняй у лікарню, нема чого вдома міняти, бо ти не туди попадеш, як вона мені минулого разу казала. Тож зараз быстренько вип'ю кави, займуся м'язком, поки Олежик себе хорошо веде. І хочу поставити ще, зробити крильця в Кока-Колі. Не знаю, що з цього вийде. Не знаю, мабуть, знімати не буду, щоб быстренько все поробити. Поки сьогодні в Олежика був настрій, я замаринувала м'ясо на джерки. Це в мене солька, перчик, трошки хмелі сунелі і соєвого соусу. А це друге наш класичний фірмовий рецептик із часничком. Часничок, солька. І сьогодні додала трішечки соєвого соусу, щоб була юшечка, щоб було в чому маринуватися м'ясцеві. Я його залишу на ніч, а завтра вже рано заложу в сушарку і до вечора будуть смачні-смачні джерки. І я нарешті зробила ці крильця в Кока-Колі. Які вони вкуснючі, це ужас. Можна пальці откусити. Дуже смачно. Ось така темненька юшечка, це нічого страшного. Там в мене Кока-Кола, соєвий соус і спеції. Як я і думала, в Олежика в гастростомі знову була маленька дірочка, і балон не наповнявся. Як минулого разу там була дірочка, але балон хоч трошечки наповнявся і тримав воду і все. А цей раз балон не наповнявся, воно просто вода витікала через ту дірочку і все. І буквально п'ятнадцять міліграмів водички витікало в нього, ну, трималося в балоні десь півгодинки, не більше. То я йому, бабуся пішла на роботу, я замінила її, щоб було без криків, без нічого. Да? Бо вранці проснулася, перед тим, як їхати на базар, думаю, я погодувала його і думаю, подивлюся, що там робиться в нього в балоні з водою, бо, мабуть, півтори неділі не дивилась нічого.
Дивлюся, в мене немає шприца двадцятки, щоб перевірити, скільки там в балоні. А той, що шприц на п'ятдесят міліграм, там немає поділочки на п'ятнадцять, щоб налити, якщо долити, щоб було п'ятнадцять міліграм водички. Коли я купила сьогодні шприца, то Олежик проснувся, вже провіряла, дивлюся, геть балон пустий, вода не вибиралася. Я ті наповнила, це десь, мабуть, було годин вісім, пів дев'ятого. В десять годин він проснувся. Я знову думаю, провірю, що там з балоном. Просто я зразу думала, що, ну, можливо, таке, що за два тижні десь вода потихеньку підтекла і все. Але й то, за два тижні п'ятнадцять міліграм витекти, це дуже і дуже багато. Провіряю, балон пустий. Так як він поїв, то думаю, я, ну, поміняти гастростому, зараз буде витікати через ту стому, через дірочку їжу. Нам казали міняти перед, перед годуванням. Не після годування, а перед годуванням. То я дочекалася часу дня, коли бабуся піде на роботу, якраз було в Олежика годування, я поміняла йому гастростому і все. І поїли. Да, чувак? Та моє маленьке. Потім мамі позвонила, сказала, що в Олежика гастростома протікала, балон протікав. Не слинькайся. Бабуся була в шоці, що я поміняла. В неї зразу дар мови пропав, що типа ти сама міняла, треба було в лікарню їхати. Я кажу, до кого їхати? Таращі нам ніхто не поміняє. Біла церква обласна, теж сказали їдьте там, де ставили. А їхати у Київ, в Охматдит сто сорок кілометрів в одну сторону, щоб поміняти лише цю трубочку, ну, це, ну, мені кажеться, немає смисла. І тим більше, що завтра Сережка не зможе нас повезти. А нам вже з цією гастростомою жити, так що я вирішила їх сама її поміняти, і в мене реально все вийшло. Ти щасливий, що ми нікуди не їдемо? Що мама сама тобі поміняла. Та й таке. Да? Ще все підемо на вулицю з цим чувачком. Поки тут є у нас холодочок біля хати, і вітерець провіває. І будемо тоді чекати бабусю з роботи. І будемо їсточки. Да, Олежику? Підіймай головеську. Сонечко ти мамине. І ще таке питаннячко до вас усіх. Може, хто підкаже, що несе хрещена мати на хрестини? Просто буду хрещеною мамою у своїй племіннички. Мені потрібно знати, що треба з собою нести, бо в церкву зможу піти тільки аж через тиждень, а хрестини через два тижні, щоб я встигла підготуватися. Знаю, що там треба крижма, можливо, ще щось потрібно, там в церкву чи як воно, хто підкаже. Ще буду дзвонити братові, питатися, може вона підкаже, що може вона знає.
Оце буде моя перша похресниця, ще ніколи не хрестила діток, то навіть не знаю, що потрібно з собою брати. Бо коли хрестили малого, то він був хрещений ще в реанімації, на суботу родився, вівторок похрестили його, це через декілька днів. А хрещених батьків ми водили в церкву, возили точніше. Коли Олежику вже було три роки, то вже він був дорослий такий хлопчик, вже не пам'ятаю, що брали, хто що приносив. А це, думаю, щоб все підготуватися, щоб все було, щоб тоді в останні дні не бігати, не шукати по всі таращі, що його купити. Можливо, хтось недавно хрестив діток і зможе підказати. То буду дуже-дуже вам вдячна. А я дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Ставте вподобайки та залишайте коментарі. Гарного та тихого вечора. До нових зустрічей. Пока-пока.